Зараз ми з вами розберемо, що таке поля, для чого вони нам та як їх налаштовувати. Якщо коротко, поля — це найменша одиниця на сайті. Через них ми додаємо весь контент на сайт. Наприклад, зображення, текст, там, посилання, файли тощо, все це робиться через поля. Кожен тип матеріалу, наприклад, стаття, новина, продукт, всі вони складаються з набору полів. Там, наприклад, зображення основне, текст, там, характеристики, все це наповнюється через поля. Коли ми створюємо сайт, наша мета, щоб все редагувалося з адмінки, без ніякого коду і всяких танців з бубнами. І саме поля нам в цьому допоможуть. Ми задаємо структуру один раз, а потім через форму додаємо весь контент на сайт. Для кожної сутності є свій набір полів, за допомогою якого ми додаємо весь контент на сайт. Що в користувача, що в блоках, що в типах матеріалів, ми можемо додати свої нові поля. А відео зняте за підтримки Gl.ua. Тепер давайте розберемось, як їх додавати. Щоб їх додати, переходимо в налаштування сутності, в даному випадку це наш блок про нас. І на сторінці поля ми можемо створити безліч полей для нашого контенту. Тут ми вже можемо додати наше нове поле, наприклад, текст короткий чи довгий, там картинку або посилання та багато різного, які ви бачите зараз на екрані. Drupal автоматично створить табличку до цього поля в нашій базі даних, де буде зберігатися весь контент. Також він додасть нашу форму редагування це поле. Також ми можемо використати готове поле, яке ми додавали раніше, замість того, щоб додавати нове. Але про це ми детальніше поговоримо пізніше. На вкладці керування полями натисніть «Додати поле». І зі списку ми обираємо потрібне нам поле. В даному випадку я просто беру картинку. Далі ми, як завжди, вписуємо лейбл та машинну назву. Drupal автоматично запропонує нам машинну назву, але він нам її транслітерує. Тому нам потрібно змінити на вірну. Натискаємо «Редагувати машинну назву» і вписуємо вірну англійською мовою. Щоб нам було зручніше, простіше і швидше працювати, нам потрібно ці машинні назви уніфікувати. Коли ми створюємо сайт, одні ті самі типи полів постійно повторюються, наприклад, заголовок, посилання, картинка, текст. Якщо до кожної секції ми будемо придумати свій набір полів, то швидко в нас в коді з'явиться каша. Наприклад, поле картинка в одному матеріалі у нас вона image, в іншому це фото, в третьому взагалі по-іншому прописана. Саме із машинних назв формуються класи, і наші стилі або джесники будуть не підтягуватися до однакових типів. Тому і з самого початку потрібно навчитися створювати стандартний набір машинних назв. Так ми можемо постійно використовувати повторно наші поля в різних entity, і в коді нас не буде формуватися каша з різних назв, бо саме із машинної назви в нас формується клас. Я рекомендую вам називати поле за шаблоном, де додалося поле та тип поля. Так ми будемо завжди розуміти, звідки це поле і що воно нам виводить. Якщо нам потрібно нове поле, ми просто його додаємо в загальний список, щоб усі працювали за одним стандартом. Це дозволить легко підтримувати проект, краще уніфікувати код і в подальшому не плутатися в класах. Одне із головних налаштувань – це кількість значень. Тут ми обираємо, це поле буде містити один елемент чи декілька. Для моєї задачі потрібно лише одне зображення, тому я так і залишаю. А якщо мені знадобиться декілька зображень, я просто створю додаткове поле, у якому буде дозволена необмежена кількість значень.
Це важливо, це налаштування спільне і воно впливає на структуру нашої бази даних, і тому його потрібно змінювати дуже обережно. Далі для типу зображення ми можемо задати базове зображення. Це потрібно, щоб завжди відображалась якась картинка, навіть якщо користувач не додав своє зображення. Наприклад, це зручно для товарів. Якщо у нас немає картинки, то у нас буде вводитись no image і не буде пустого місця там, де мала бути картинка. Також ми можемо писати папку, де будуть збирати всі картинки, які будуть завантажені саме в це поле. За замовченням Drupal створює безліч папок по роках, місяцях. Якщо ми хочемо гарнішу структуру папок наших файлів, ми можемо задати своє значення. Після того, як ми визначили всі налаштування, ми можемо натиснути "Зберегти", і наше поле вже готове до наповнення. Тепер, коли нам потрібно буде таке саме поле в іншому блоці, ми можемо його повторно використати і без додаткових налаштувань. Drupal дозволяє обирати існуючі поля зі списку, тому не потрібно щоразу створювати нове поле і дублювати конфігурацію. Достатньо просто вибрати потрібне поле, і воно автоматично підхопить усі наші попередні параметри: тип, формат, шлях до зображення, розмір тощо. Ми зможемо лише змінити дрібні речі під потреби, наприклад, змінити відображення або формат. Єдине, що ми не можемо змінювати, це кількість значень, бо це впливає на табличку нашого поля в структурі бази даних. Це коли нарешті знайдеш ідеальний шаблон резюме, просто змінюєш текст, і все готово. Тепер я зможу зайти в редагування блоку і додати картинку створене нами поле. Після збереження побачимо, що зображення успішно відображається на сторінці, але залишилось вирішити кілька нюансів: прибрати лейбл поля, бо він нам не потрібен, і задати розмір зображення. Тільки не треба це робити стилями, бо зайде якийсь ентузіаст і завантажить картинку на 30 МБ, і сайт почне вантажитись по півгодини, бо там буде цих картинок дуже багато. Це прям дуже вплине на швидкодію сайту. Тому правильніше і простіше це все налаштувати через інтерфейс нашої адмінки. Давайте повернемось до нашого типу блоку, де ми додавали наше поле, і перейдемо на вкладку "Керувати відображенням". Тут ми можемо змінювати порядок полів на сторінці з допомогою іконки вага. Це впливає на порядок рендеру контенту, показувати або приховати лейбл поля. За замовченням мітка відображається зверху. У більшості випадків її приховують, якщо в дизайні вона нам не потрібна. Далі ми можемо обрати формат відображення поля, наприклад, зображення або адаптивне зображення. Якщо натиснути на іконку біля селектора, відкриються додаткові параметри, де ми можемо вже обрати розмір зображення, яке буде відображатися на сайті. А як краще працювати з зображеннями і їх налаштовувати, ми будемо розбирати в окремому відео. Після налаштування просто натискаємо "Зберегти", повертаємося на сторінку і бачимо, що наші зміни застосувалися. Поле виглядає акуратно, без зайвих міток, а зображення у потрібному розмірі. Таким чином, ми можемо додавати різні поля для наших потреб чи структури сайту, і через них ми можемо все редагувати з нашої адмінки, без лишньої потреби лізти в наш код.